Які небезпечні дні, періоди, напрямки в листопаді будуть для України? І чи будуть для України в листопаді приємні, хороші новини? Про все це детально в астропрогнозі для України на листопад. Друзі, вітаю вас! Ви на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Отже, астрологічний прогноз на листопад для України. Як я говорила в попередньому прогнозі, що просто на початок листопада буде велика небезпека для західної частини України. Ви писали мені в коментарях, що це вже, на жаль, справдилося. Але не втрачаємо пильності. Сьогодні 31 жовтня, ніч, записую цю програму для вас, тому що іншого часу в мене не буде. 2 листопада – перша важлива і неприємна для нас дата. Небезпека може бути для західної частини України, для західної частини будь-якого міста, селища, району або області. Можуть бути масовані ракетні прильоти, внаслідок яких великі руйнування, пожежі, вибухи, небезпека і, увага, друзі, може бути навіть евакуація з небезпечних місць. Це може бути результатом чергового небезпечного ураження ворогом нашої землі, нашої території. Небезпека може стосуватися не тільки західної частини України або західних регіонів, незалежно від локації, це може бути небезпека для торгівельних об'єктів, для торгівельно-розважальних комплексів, об'єктів культури, історичних та культурних пам'яток. Небезпека може стосуватися відомої жінки або відомого діяча мистецтв або дипломата. Небезпека для торгівельних транспортних перевезень, особливо на західному кордоні. Можуть бути атаки російських дронів, які будуть якраз створювати небезпечну ситуацію на кордоні з Польщею або з іншою країною, для того, щоб створити колапс, для того, щоб посварити дві країни, щоб зробити провокацію. Тому, друзі, будьмо пильні, будьмо обережні, тримаємо купол захисту над Україною, особливо в ці дні, в дні напруги. Далі з 3 по 5 листопада небезпека не вщухає. Небезпека цього разу стосується столиці України, центральних областей України, центру будь-якого міста, селища, району, області в Україні. Під загрозою критична інфраструктура, енергооб'єкти, навчальні заклади, небезпека так само для президента, для Верховної Ради, для Кабміна. В цей період з Ну, з 1 листопада по 5 листопада два впливи дуже сильних, дуже потужних дають нам хвилю вибухів, пожеж та небезпеки. Але надалі маю приємні новини. Вже десь з 4 по 10 листопада. В принципі, ця смуга доволі широка. З 4 по 18 листопада, про що я говорила в минулому випуску. Тож, в принципі, смуга велика, але вона ділиться на такі пунктирні смужечки. З 4 по 10 листопада йде хороша смуга. Далі з 10 по 15 спад, більше стає негативних історій, про це поговоримо. І з 15 по 18 у нас знову хороша полоса. Гарантовано нам успіх. За якої умови нам гарантований успіх? Звісно, якщо ми не будемо сидіти і чекати, коли цей успіх звалиться на нас, а будемо щось робити. Дуже важливо нам вхопити цю смугу з 4 по 10, і навіть, я б сказала, з 4 по 6, от просто коротенький такий період, який маємо зробити важливі кроки для статусу України, для вступу України в ЄС, в НАТО, для того, щоб залучитися підтримкою наших партнерів, країн-партнерок, які підтримують нас в цьому русі. Нам гарантовано в ці дні захист в міжнародних судах та перемога в них. Тому мова про репарації, про інші якісь речі законодавчі має бриніти дуже-дуже сильно. Я навіть скажу більше, що ми обов'язково почуємо якісь результати, конкретні кроки до вступу в НАТО або ЄС. Тому що питання статусу в цей період вирішується дуже легко. От зорі дають таку можливість. А нам потрібно що? Вхопити цю можливість, якщо ми хочемо доплисти до потрібних берегів. В цей період з 4 по 6, прям підкреслено, варто вирішувати складні питання, які в нас є на міжнародній арені. Тобто у нас є змога гармонійно, конструктивно розрішити ці болючі питання. Ми так само можемо почути в Україні про введення якихось законів або реформ, і вони будуть успішними. Можливо, реорганізація, реструктуризація державних установ, державних структур. Отже, підкреслюю, якщо в період з 4 по 6, навіть там по 10 і з 15 по 18 буде зроблено конкретні кроки, то 6.06.2006 року, магічна така дата, ну це до нумерологів, я як астролог потім подивлюся, але вже говорю наперед, що це буде вже третє торкання цього аспекту, і він дасть нам що? Конкретні результати, якщо ми вхопимо ці дві смужки. Про що тут мова? Ті, хто дивляться мене давно, знають, що я прогнозую перемогу України у 2026 році. Смуга йде з липня по вересень-жовтень місяць. Тому, якщо ми зараз будемо говорити про наші активні кроки в НАТО, в ЄС, то третє торкання, яке буде 6 червня 2026 року, буде відбуватися напередодні липневого саміту НАТО. Він завжди відбувається на початку липня або в кінці червня. І там нас підхоплює хороший, дуже сильний, дуже потужний аспект, який веде нас до перемоги. І бачимо, що це третє торкання дає вже що? Конкретні результати. Тобто просто я вам на пальцях пояснила, які хороші моменти ми зараз в листопаді маємо вхопити, щоб досягнути нашої мети, щоб увійти в НАТО, увійти в ЄС. Окрім того, в період з 4 по 6 ймовірність великого повернення полонених дуже-дуже велика. Хочу ще зазначити, що з 1 по 7 листопада в нас діє дуже сильний прогресивний аспект. Це такий, який дає нам хорошу фонову погоду для вирішення будь-яких навіть складних питань доволі конструктивно. Тобто він посилює цей вплив на 4-6 і, відповідно, 15-18, про що ми скажемо трошечки далі. Що там буде з 1 по 7 листопада? Дуже хороший період для повернення наших людей, тобто може бути повернення, велике повернення полонених, повернення території або обмін тілами загиблих. Це так само важливо. Але я тут бачу повернення території, в тому числі відбудову якоїсь території, яка вже відвойована, реконструкцію, реорганізацію, ремонт цієї території. Тож шанси на початок листопада, не дивлячись на напругу, є. Ще один вплив, який посилює всі попередні позитивні, про які я сказала, він нам дає, знову ж таки, важливі реформи Збройних сил або державних установ і повернення полонених. Отже, 4-6, тримаємо кулачки, молимося за те, щоб повернулися якомога більше наших українців, які зараз знаходяться в полоні. 7 листопада ще один хороший вплив, який дає нам формули перемоги як на фронті, так і на дипломатичному напрямку. Тут формула перемоги бринить дуже-дуже сильно. Ми будемо дуже стійкими у відбитті ракетно-шахедних атак по всій Україні. Ну, ще більш ефективними. Можливо, дійсно нам допоможе якесь озброєння, яке доїде в цей момент. Отже, Те, що ми маємо захистити енергооб'єкти, це очевидно, да, це навіть не обговорюється вже на четвертому році повномасштабної. Так от я бачу, що саме в цей період, десь з 4 по 7 листопада, в нас будуть конкретні ресурси для того, щоб це зробити. Так само можемо відвоювати якусь територію або місто, або селище, повернути знову додому, до України. Друзі, вашій увазі хочу представити календар краси та здоров'я на 26 рік. Це мій авторський календар. Тут про дати влучні для стрижок, покрасок, будь-яких б'юті-процедур, манікюр, педикюр, епіляція, все перевірено на собі. За першою професією я перукар, і тому мої колеги й досі користуються цим календарем і дуже влучно маю багато цікавих фідбеків. Що тут ще? Про планові операції, періоди, коли варто їх оминати, якщо це, звісно, планова операція, ось конкретно по частинам тіла, дні уваги до себе, якщо ми тренуємося, календар місяць без курсу. Ну і, звісно, що? Піраміда успіху, яку ми заповнюємо щомісяця. Хочу звернути вашу увагу, що цей календарик, бачите, він такий став, він став оновленим. Подивіться, скільки тут простору. Ви можете робити певні поміточки на полях. Якщо ви записалися на якусь б'юті-процедуру, будь ласка, ось тут вам і дати, ось тут і помітки. І всі піраміди успіху впродовж року, не треба шукати листочки, все буде під рукою. Приємний такий колір оксамитовий. До речі, дуже приємно його тримати в руках, дуже приємний тут так само папір для того, щоб писати, заповнювати піраміду успіху, тому що цей календар – це продукт моєї роботи з командою, з видавництвом «Час успіху» і з командою, яка працює з цим видавництвом. Тож, по-моєму, найчудовіший подарунок, який можна зробити і собі під ялиночку, і придбати своїй сестрі, подрузі, доньці, мамі, коліжанкам, ну, та й чоловікам теж, до речі. Хто сказав, що б'юті-процедури або планові операції не роблять чоловіки? Тому це універсальний календар для всіх вас. Щоб придбати з моїм автографом, ось тут я роблю індивідуальні підписи для кожного з вас. Замовляйте його, пишіть мені в телеграм, ось сюди. Ну, а я повертаюся до прогнозу, і 8 листопада, і навіть я б сказала, що з 3-го в нас буде З 3 по 6, з 3 по 8 буде контрастний душ. Там буде і достатньо позитивних моментів, і, на жаль, будуть напружені неприємні історії. Отже, пік цієї напруги припадає на 8 число. Коли я називаю дату, це означає, що за декілька днів, за 3, за 4, інколи за 5, цей вплив вже починає працювати і давати нам неприємні події. Цей вплив дуже сильний, тому він може працювати, да, вже з 3 числа. Які неприємні події можуть бути в ці дні? Можуть бути удари по залізниці, можуть бути проблеми з рухом, з автомобільними перевезеннями на кордоні з Польщею чи з якимись іншими країнами. Там можуть бути, до речі, дуже серйозні провокації. Так само можемо почути про скандали в Збройних силах України, гучні звільнення, гучні посади, призначення, викриття, гучні викриття різних корупційних схем в Збройних силах, в прокуратурі, в СБУ, в державних службах, в Верховній Раді, скрізь на всіх щаблях влади. І це, я думаю, добре, тому що маємо викривати, маємо боротися з корупцією. Чим більше тут буде гучних отаких викритих схем, тим краще буде для нас. І бажано, що не тільки викривати, а й робити розслідування, виносити вироки і впроваджувати його до виконання. Тут, як варіант, ми теж можемо почути про відновлення авіапостачання в Україні. Я не скажу, що одразу почнуть літати літаки, на жаль. Я теж цього дуже-дуже чекаю. Але я думаю, що хорошу гучну новину, конкретну, да, якусь таку ми почуємо щодо цієї теми. Прийде обов'язково в ці дні чергова військова та грошова допомога і підтримка наших країн-партнерок. Почуємо так само про технічні розробки, які допомагають воювати, евакуювати та розміновувати. Я сподіваюся, що буде великий обмін полонених. А ось тут про небезпечні події в ці дні, тому що вплив неоднозначний. Можуть бути масовані удари ракетами, шахедами, авіабомбами. Так, на жаль, це все може бути саме в ці дні, з 3 по 8 листопада, підкреслюю. Під загрозою північні області України, північні частини будь-якого міста, району, області, селища. Навіть якщо це не підпадає під північну територію, це можуть бути адміністративні будівлі і державні установи. До державних установ у нас може бути і залізна дорога, да, і лікарні, і дитячі садочки. Тому небезпека саме для державних установ присутня. Велика ймовірність того, що Керовані авіабомби полетять на голови в певних містах та селищах України. Ну, напрямки я озвучила. Чергові можуть бути загрози, погрози ядерною зброєю. Ми вже чули їх постійно на попередніх торканнях, тож до цієї чергової авантюри ми так само маємо бути готовими, не впадати в істерики, тому що це тільки будуть погрози. Ну і з позитивного, наші дрони не сидять без діла, вони теж працюють. Отже, з 3 по 8 ми так само почуємо про вдалі операції СБУ, ССО, ГРУ. Про те, що наші дрони будуть летіти далеко, бити влучно по НПЗ, по військовим об'єктам. Так що ми теж дамо у відповідь хороший такий удар. З позитиву, що хочу додати, тут можуть бути чергові санкції проти Росії. Скоріш за все, це внаслідок тих потраплянь, руйнацій, які можуть бути як напередодні, на початку листопада, так і ось ближче до 8 листопада. Європарламент може відкрити своє представництво в Києві в ці дні. І це буде гучний і конкретний крок до вступу України в ЄС. Ну що, рухаємося далі. 10-15. Тут смуга напруги. Ця напруга впливає на чутливу точку в гороскопі України. Тут можуть бути великі руйнації, вибухи, пожежі, небезпеки. Внаслідок, звісно, комбінованих атак по Україні. Небезпека може бути для морських територій, провокації можуть бути на морі і на наших морських торгівельних шляхах, небезпека для дитячих установ, закладів освіти, навчальних закладів будь-якого рівня, в тому числі і вузів. Далі з 13 по 15 листопада смуга кармічних випробувань. Впливи неоднозначні. Тут можуть бути і подарунки долі, але, ви знаєте, <laughs> вони запаковані не дуже в приємну пакування. Тут, я б сказала, не варто оцінювати, спішити оцінювати події, які будуть відбуватися з 13 по 15, тому що в будь-якому випадку янгол-охоронець проводить нас непростою дорогою, але проводить нас до нашої сили, до нашої витривалості, до нашої віри як в себе, так і в вищі сили. В ці дні ми маємо знайти власний ресурс. Він завжди всередині нас. І шлях до відкриття цього ресурсу завжди непростий. Я б сказала, що це будуть перевірки.
Україні на шляху до нашої цілі, до нашої перемоги. Пригадуєте, я говорила, що з 15 по 18 хороша смуга. Так, повертається той вплив, який був з 4 по 6. І якщо ми там вхопили його і зробили конкретні дії, то тут буквально от з 15 по 18 ми отримуємо результати. Я нагадаю, які маємо робити дії. Тут хороші формули успіху, перемоги, статусу. Ну, а якщо ми вхопили хороші можливості на початку листопада, то вже тут ми почуємо про вступ України в НАТО, в ЄС, про підтримку, про військову, про грошову, про торгівельну співпрацю з країнами. Так що не просто чекаємо, да, наближуємо ці моменти, вхоплюємо ці хвилі для того, щоб рухатися вперед до нашої перемоги. І не тільки самостійно рухатися, а ще під свої прапори закликати друзів, партнерок, країни, які нас щиро підтримують в цій боротьбі і у вступі в НАТО, і у вступі в ЄС. Далі, з 19 по 21 листопада йде, знову ж таки, напружений вплив, знову ж таки, від Янгола-охоронця. Знову ж таки, неоднозначні історії можуть бути. Можемо сказати, що це небезпека, що це руйнація, що це дуже сильно щось погане з нами може статися, але як наслідок, да, цих історій все одно ми рухаємося під крилом Янгола-охоронця. І таке відчуття, що навіть якщо будуть дуже сильні небезпечні ситуації, це буде найменше зло, яке тільки могло бути з нами. Все одно Янгол-охоронець нас захищає і проводить під цим пристальним поглядом, рятуючи і захищаючи нас від ще більшої біди. Далі, 22, навіть я б сказала, з 21 по 24 видихаємо, йде хороша успішна смуга. Тут що нам потрібно робити? Перемовини, підписання договорів, угод, можуть бути перемоги на фронтах, можуть бути повернення полонених, і ми дуже успішні на міжнародній арені, тому маємо вхопити цю смугу для того, щоб прийти до перемоги, бо формула перемоги тут так само бринить дуже сильно. 27-29 листопада ми виходимо на фінішну пряму. Тут впливи так само хороші, які дають нам успіхи на міжнародній арені, в міжнародних комунікаціях, підтримку країн, друзів і партнерок. Фортуна в ці дні буде так само схильна до нас, і нам потрібно ловити шанси, які йдуть нам просто в руки. Маємо робити конкретні кроки до вступу в ЄС, в НАТО, до перемоги, бути активними в міжнародній комунікації, як я вже сказала, і закликати під свої прапори якнайбільше країн всього світу. На 29 листопада Йде такий підкреслено кармічний вплив, який веде нас до виконання нашої місії. От завтра в нас урок старшої групи випускної, і ми будемо проходити солар. І я згадала, що сонце українське знаходиться в першому градусі Діви, символом якого є образ пілігрима, вчителя, який веде за собою невелику групу чоловіків та жінок. Тобто це місія вчителя. Наш кармічний вчитель Сатурн – це мудрий, зрілий вчитель. Десь строгий, суворий, але справедливий. Такими самими ми маємо стати, і, можливо, саме під час цієї війни ми дуже інтенсивно дорослішаємо з вами і набуваємо такої мудрості. Ми розуміємо, що таке біль втрат, і ми як ніхто розуміємо, і як ніхто можемо допомогти іншим країнам. Тому ось на кінець листопада буде бриніти ця тема. Ми йдемо конкретними кроками, сміливими, впертими, можливо, не такими швидкими, але впертими кроками до нашого успіху. Я думаю, що ми навіть почуємо хороші новини обов'язково на кінець листопада. А знову ж таки, привідкриваючи двері в грудень, я можу сказати, що на 1 грудня так само є кармічно підкреслений, дуже сильний, потужний аспект шансу. Отже, кінець листопада, початок грудня відкриває Україні хороші можливості для того, щоб перемогти, для того, щоб об'єднати народи світу довкола себе і вести всіх нас до перемоги добра, світлих ідеалів, таких загальнолюдських цінностей. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам за лайки, коментарі, ваші враження. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте, яким буде листопад? Чи вхопимо ми всі оті хвилі хороші, які піднімуть нас до небес і приведуть нас до перемоги? Дякую моїм спонсорам. Ви бачите їх імена зараз на екрані. У мене дуже демократичні пакети, і якщо у вас є сердечне бажання підтримати мій україномовний астрологічний контент, будь ласка, запрошую до цих шляхетних людей. Дякую всім, хто єдиножди закидає мені на картку ФОП. Реквізити є в описі до цього відео. Донатьмо на ЗСУ. Друзі, не забуваємо щодня, хай це буде маленький донат, але щирий, від щирого нашого серця, щоб підтримати наших захисників та захисниць. Кожен день – це шанс, це шанс на перемогу. Тому не втрачаємо жодної можливості для того, щоб досягнути нашої мети. Слава Україні! Слава героям! Слава всім, всім українцям, де б ми не були, тому що тільки разом і тільки до перемоги. Зустрінемося в наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.